Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати рівняння, задачі і будемо виконувати дії з іменованими числами. В ваших зошитах написано двадцять четверте жовтня, класна робота. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число, яке містить два десятки, три одиниці. І, звичайно, це число двадцять три. Поставте відео на паузу та пропишіть це число. Зараз у нас перше завдання. Виконай дії з іменовими числами. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово завдання. двадцять вісім міліметрів поділити на сім дорівнює чотири міліметри. Молодці, записали. Наступний вираз. тридцять п'ять центнерів розділити на сім буде п'ять центнерів. сорок п'ять гривень поділити на п'ять – дев'ять гривень. двадцять чотири години поділити на три – вісім годин. Ми все це записуємо, ми не усно працюємо. Все це ми з вами записуємо до нашого зошита. тридцять сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів буде шість. чотирнадцять літрів поділити на сім літрів буде два. Молодчинки. Працюємо з вами далі. Нам потрібно з вами згадати таблицю множення числа сім і записати вирази таким чином до вашого зошита. Щоб перший множник був сім. Отже, сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. Далі згадуємо таблицю множення. Перший множник число сім, значить сім помножити на три дорівнює двадцять один. Ви це теж записуєте до свого зошита. Далі сім помножити на чотири – двадцять вісім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. сім помножити на шість – сорок два. сім помножити на сім – сорок дев'ять. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. І сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Ми з вами записали таблицю множення числа сім до нашого зошита.
Наступне завдання. Це у нас з вами рівняння. Нам потрібно з вами прочитати математичну загадку, скласти рівняння і розв'язати їх. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово рівняння. Читаємо математичну загадку. Невідоме число збільшили в сім разів й отримали сорок два. Знайди невідоме число. Ось таким чином ми з вами візьмемо і складемо рівняння. Невідоме число позначимо з вами іксом. Отже, х збільшили в сім разів. Значить, яка це дія? Помножити на сім. Отже, х помножити на сім і отримали сорок два. Дорівнює сорок два. Х помножити на сім дорівнює сорок два. Обчислюємо, розв'язуємо рівняння. Згадую назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Отже, другий рядочок х дорівнює сорок два поділити на сім. Третій рядочок ми з вами знаходимо результат. Х дорівнює шість. Щоб не загубити значення х, ми обов'язково з вами під лінійку олівчиком підкреслюємо. Тепер виконуємо перевірку. Замість х підставляємо значення х, яке ми відшукали. Ми з вами знайшли, що х дорівнює шість. Значить, наступний рядочок шість помножити на сім дорівнює сорок два. І сорок два дорівнює сорока двом. Ми правильно з вами обчислили. Правильно знайшли з вами х. Наступне рівняння. Читаємо математичну загадку. тридцять поділили на невідоме число і отримали п'ять. Отже, невідоме число позначаємо х. тридцять поділили на х і дорівнює п'ять. Згадую, ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює тридцять поділити на п'ять. Третій рядочок. Записуємо результат цього виразу. Х дорівнює шість. Підкреслюємо, щоб не загубити. На четвертому рядочку перевіряю. Замість х підставляю шість. Отже, тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. І п'ять дорівнює п'яти. Неправильно, діти, не тридцяти, а п'ять дорівнює п'яти. Так. Наступне. шістдесят сім. Збільшили на невідоме число і отримали сто. Знайди невідоме число. Отже, шістдесят сім збільшили на, значить дія додавання, плюс х дорівнює сто.
Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює сто відняти шістдесят сім. Х дорівнює тридцять три. Підкреслюю і виконую перевірку. Замість х підставляю тридцять три. Отже, шістдесят сім плюс тридцять три дорівнює сто. сто дорівнює сто. Молодчинки. Тепер у нас з вами задача. Давайте з вами складемо і розв'яжемо задачу. Дівчинка купила скільки олівців? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять олівців по п'ять гривень. І три зошити по сім гривень. Що ми запитаємо? Скільки гривень заплатила дівчинка? Так. Ну, перевіримо, чи схожу ми задачу з вами склали. Отже, Маргарита купила три зошита по сім гривень, як на малюнку сказано. І п'ять олівців по п'ять гривень. п'ять олівців по п'ять гривень. Яка вартість покупки? Так, починаю міркувати з кінця. Яка вартість покупки? Чи можемо ми одразу сказати, скільки гривень заплатила Маргарита за покупку? Не можемо. Чому не можемо? Бо ми не знаємо, скільки вона заплатила за зошити, ми не знаємо, скільки вона заплатила за олівці. Скажіть, чи можемо ми дізнатися, скільки вона заплатила за зошити? Можемо. Що нам відомо про зошити? Що вона купила три зошита по сім гривень. три по сім. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Молодчинки. Отже, ми знаємо, що за зошити Маргарита заплатила двадцять одну гривню. Тепер нам потрібно з вами дізнатися, яка вартість олівців. п'ять олівців по п'ять гривень. п'ять по п'ять. Друга дія. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Отже, Маргарита за зошити заплатила двадцять одну гривню, за олівці двадцять п'ять гривень. Яка вартість покупки? двадцять п'ять плюс двадцять один дорівнює сорок шість. Молодчинки. Ми з вами це зараз запишемо до вашого зошита. Отже, ми в першій дії дізнавалися спочатку вартість покупки зошитів. три на сім дорівнює двадцять один. Вартість зошитів. Далі ми з вами дізнавались в другій дії вартість олівців. п'ять олівців по п'ять гривень. п'ять помножити на п'ять. двадцять п'ять гривень. Пояснення: вартість олівців.
Далі ми знаємо, за зошити заплатили двадцять одну гривню, за олівці двадцять п'ять, отже, двадцять один плюс двадцять п'ять дорівнює сорок шість гривень. Добре, не спішіть записувати відповідь. Сьогодні я хочу нагадати, як ми з вами записували вираз до задачі. Подивіться, будь ласка, уважно. Ой. Під низом ви пишете вираз. Зараз, діти, пишете вираз. І як ми утворюємо вираз? Ось ми розписали задачу по діям. Нам потрібно подумати, як ми складемо один вираз, щоб всі три дії помістилися у нас разом. Отже, дивіться, перша дія сім помножити на три. Ось ми записали цю першу дію. сім помножити на три. Далі, друга дія п'ять помножити на п'ять. п'ять помножити на п'ять. Нам потрібно було подумати, щоб результат цієї дії і результат цієї дії додати. Ми з вами взяли і поставили посередині знак плюс. Отже, коли будемо обчислювати, то у нас з вами так і вийде, бо ми знаємо, що перше завжди виконується дія множення. сім помножити на три – двадцять один, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять і двадцять один плюс двадцять п'ять дорівнює сорок шість. Отже, ось такий вираз у нас з вами вийшов до цієї задачі. Так як у мене на екрані, так у вас повинно бути написано у себе в зошиті. І відповідь. сорок шість гривень вартість покупки. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.